Всім привіт! Дорогенькі дівчатка, в'язалочки, може мене і хлопчики дивляться. Ну, всім привіт! Хочу вам сьогодні показати розпаковку посилочки. Я її вже розпакувала, щоб скоріше показати. Тут три посилочки в одній. Звичайно, то для мене був сюрприз, подарунок, бо я не знала, що мені прийде, я тільки знала, що мені прийдуть спиці, а то мені прийшли, я так розумію, що то гудзички. Гудзички, зараз де то вони? Дивіться, які гудзички гарні. Такі сова маленька і різні кольори. Які гарні гудзички. Красиві. Я буває, що в'яжу дитячі речі, тож я думаю, що мені пригодяться. Ой, які красиві. Голубенькі, сіренькі, голубенька, червона, салатова, сіренька, розова, оранжева. Я навіть я мала, маю кольорові гудзички, то я навіть не пам'ятаю, що я в'язала, давала різного кольору. Червоні, а, то є різні, то є і одинакові, і, і жовта є. Ну, я так зрозуміла, що тут є різні кольори. Ну, дуже гарні мені ті гудзички. Зараз лишу по одному кольорі, щоб подивитися так. Такий, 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 жовтий, жовтий, голубенький, оранжевий. О, сім кольорів. О, ось такі мені прийшли гудзички. Так, а в другій посилочці, а в другій посилочці зараз розпечатаю, бо тут щось таке, я, не, я просто не знаю, що то таке. Тут якісь такі штучки. <laughs> Я, чесно кажучи, я таких ніколи не мала, я не знаю, що то таке, і я так розумію, що то тут є дирочки, що то треба пришивати на щось в'язане, але куди їх <laughs> пришивати, я ніколи такого не мала, не пришивала, тож я не знаю, куди їх пришивати. Отакі різних кольорів ще й до того. О, і така. Таких різних кольорів, і сиренєва є, ніжна сирень. І отака. Такі різні в мене є бірочки. Ну, розберемося, де пришивати. Думаю, розберуся колись і попришиваю. А в'язаних речей маю, тож пришивати буде куди.
Ось такі бірочки, гудзички і бірочки мені прийшли. Тепер подивимося на спиці. Так. І ще мені прийшли, прийшла по посилочці спиці. Ось такі. І хочу розказати трошки про них. Чому я замовляю, тут є різні фірми написані. І я замовляю іменно таку фірму, тому що вони мають гарні кінчики гострі. Наприклад, ну, мені прийшли, покажу спочатку, які спиці мені прийшли. Так, дванадцятка, то є два сімдесят п'ять, то прийшли три парі, бо в мене одна зламалася. Одинадцятка в мене п'ять пар прийшло, то є одинадцятка, то є номер трієчка. Три пари, три двадцять п'ять, три пари. Щось трошки замало, ну, вистачить поки що. І е, три з половиною, шість пар. Ось так. Ось такі мені спиці прийшли. То є три з половиною. Тепер хочу показати, у мене є, так трошки відсуну, в мене є спиці три з половиною, то є спиці такої фірми, як ото я зам, ото замовила мені донька. Мені просто вже остання пара, і в мене отут, ну не остання пара, ще одна є ціла. В мене почала леска тут ламатися, я її пилочкою запилювала, лаком залаковувала, то є на метр двадцять довжиною, а я ще маю на метр. І тут мені, мені в тій фірмі сподобалися кінчики спиць. Тому я хотіла іменно тої фірми замовити, щоб мені донька замовила іменно тої фірми. Бо я не знаю, може ще є з гострішими, але я е, інакших не мала поки що. Я мала інакші, але я не маю їх зараз навіть упаковки, не можу показати. Їх є багато десь ще є в продажі такі, але я їх не, не рекомендувала би з такими голуба, голуба, голуба основа, голубий, голуба етикетка. І там мені не подобаються кінчики, вони дуже такі круглі, грубі і ними годі в'язати. А тими чудесно в'язати.
Тож мені почали ламатися, тож мені вже треба було поновити. От хочу показати, порівняти вам спиці. Я маю, там, де я казала, голуба етикетка, порівняти вам кінчики. Бачите? Які тут тоненькі, гарні кінчики, а які тут такі, ну, ними не, просто незручно в'язати. Я не знаю, може, якщо в'язати одну нитку, наприклад, моточну нитку якусь, може і десь ними можна в'язати. Ну, мені ними незручно в'язати. А ось цими чудесно в'язати. Один розмір, три з половиною. Яка різниця в кінчиках? О. Тому я люблю оту, тому я люблю ту фірму. Ось таку. Надіюся, гарно в кадрі буде видно. Ну, хто, бо я знаю, що мало хто тепер в'яже такими спицями, тож я рекомендувати нікому не буду, але як хтось в'яже китайськими, бо вони дешеві, їх можна собі дозволити замовляти скільки треба. Хоча я замовляла останній раз десь два з половиною роки тому, в мене вони вже є довго, і в'язала я багато, я останнім часом тільки шкарпетки в'язала мало що, а так я не тільки шкарпетки в'язала, я в'язала багато різних речей, тож мені почали ламатися спиці, і то самі такі ходові номера від два сімдесят п'ять до три з половиною, то в мене найходовіші номери. А решту номерами я так в'яжу четвіркою, і вище, то я в'яжу рідше, ну, рідше, навіть дуже рідко, а так ось такі то справи. Розказала вже про спиці. Ще хочу розказати про ціни на шкарпеткову пряжу. Хочу я ще трошки розказати про шкарпеткову пряжу. Я шукала, де можна купити шкарпеткову пряжу по дешевшій ціні. І знайшла Альона Кніт, то в інстаграмі. Надіюся, зверху видно Альона Кніт, як написано. І в неї є Alize Superwash Comfort Socks. сто грам, чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. І в неї ця пряжа є досить по гарній ціні, моточок сто чотири гривні. Я шукала, хотіла порівняти ціни і заходила в магазин «Ниточка-ниточка». Надіюся, видно, як зверху написано назву магазину в інстаграмі.
О. І я такої ниточки не знайшла. То там є яка ниточка в Альонки? Superwash Comfort Socks. Ага, та, я, я казала. І такої ниточки тут я не знайшла. Натомість я знайшла тут інакші ниточки. Я тут знайшла Artisan, Alize Superwash Artisan. І хочу вам сказати, що в Альонки на шість гривень моточок дорожчий, в неї сто шістнадцять гривень моточок Артісану, а тут сто десять гривень моточок, п'ятсот грам, п'ятсот п'ятдесят гривень, сто десять. Але е, в чому різниця? Різниця в тому, що в магазині ниточка-ниточка, тут продають ниточки тільки упаковками, тут поштучно не продають зовсім. І я, якщо ви, а ви хочете, може, купити моточок або два моточки одинакового кольору, або ви хочете купити навіть п'ять моточків, але різних кольорів, то краще купляти в Альонки. Вона продає, мені здається, що поштучно. На Кобохо ниточка-ниточка. На Тобохо, на Кобохо ем, в Альонки нема такої ниточки, а тут продають тільки то секційна пряжа. Тут видно, які узори на шкарпетці вимальовуються з цією ниточкою. І тут виходить один моточок сто дев'ять гривнів. Але, кажу, в магазині ниточка-ниточка продають тільки упаковками. Тож, такі то справи. І я так собі подумала, що краще замовляти, якщо замовляти, то замовляти в Альонки. В неї і ціни гарні, і в неї поштучно можна купити собі любу шкарпеткову пряжу. Ще в неї є ось така, і є і секційна, і є однотонного кольору. Такі то справи. А хто хоче на Кобохо, або ось така Alize Superwash Artisan, ну то якщо хтось багато в'яже, можна купляти і в ниточка-ниточка, а якщо поштучно, то тільки всі ниточки в Альонки. А дешевше я ніде не знайшла. Ну, я і так усердно сильно не шукала, але Але і нема. Зараз зайдемо до неї на сторіночку і подивимося в неї, які є. Ну, от в неї є м, сірий колір, ну, такі однотонні кольори і є е, різнокольорові. О. Кольори підписані, ціна, все написано, можна вибирати. І зразу в'язані шкарпетки, вона в'яже, тому і вона показує, в неї є канал на Ютубі, Альона Паращенко, так називається. І вона в'яже шкарпетки з тих ниточок, вона показує, з яких е, ниточок вона в'язала шкарпетки, як вони виглядають. Так що можна зайти і всі шкарпетки в неї переглянути, які є у наявності в продажі. А то зараз ще бавовна, а то напівхлопок. Бавовна, бавовна поліакрил, п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів, сорок одна гривня. Моточок. Ну, в неї, я не знаю, які ще в неї є. Ну і Alize Superwash Artisan, теж сімдесят п'ять відсотків вовна, і однотонні, і такі кольорові є. І в неї, зараз подивимося ще тут, вони по сто шістнадцять гривнів. Ну, але вона продає поштучно. Тож, хто хоче оптом, можна і в ниточка-ниточка замовляти, хто хоче поштучно, то в Альонки ціни або такі самі, або не, не дуже, навіть тільки один Артісан чуть-чуть дорожчий, а так в неї ціни такі самі або й дешевші. Ну, не маю з чим порівняти, бо не, не всі ниточки, тільки порівняла ті Артісан, бо решту ниточки в неї, якщо є ниточка-ниточка, то нема вальонки, якщо є вальонки, то нема ниточка-ниточка. Тож порівняти я так всі не можу. Добре, на цьому буду закінчувати відео. Ще хотіла що сказати про магазин. Я в одному з відео показувала магазин пряжа ес пе Конотоп. Якщо зараз знайду, то покажу. Хочу сказати про магазин пряжа ес пе Конотоп. Бачите, як зверху написано пряжа ес пе Конотоп. Вони є на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Вайбері І не знаю ще, де є. Ну, е, менше з тим, де вони ще є, на Фейсбуці чомусь вони рідко відповідають, але від, можливо і відповідають. Ну, вони переважно на Viber там або через номер телефону, або писати е, смски їм не треба. І от в нас приємна новина. Отримали багато вовни для шкарпетків. Це таку, як я показувала розпаковку, замовляла, де вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків акрил, в сто грамах триста метрів. Ціна з розмотом триста п'ятдесят гривень за кілограм. З розмотом. А перше вони, тут пише з розмотом, а перше вони без розмоту пропонували за триста п'ятдесят гривень. Ну, там на Вайбері так написано було. За триста гривень не йшла мова. І тут пише ціна двісті п'ятдесят гривень за кілограм при купівлі бобіною. Середня вага бобіни півтора кілограма. А в, в, на Вайбері, де я замовляла, там було двісті шістдесят гривень за кілограм, якщо ти береш не менше п'яти кілограм. І от мене то збиває з толку, чи то в них так ціни помінялися різко, бо бачу, що то один день назад пост виставлений. І там ще був, на Вайбері був пост, якщо ти береш десять або дванадцять кілограм, то за кілограм платиш двісті гривень, тобто сто грам двадцять гривень. І я так думаю, я нічого не можу в тому розібратися. Ну, як є, так є. Ну, але тут щось, щось чи ціни змінилися, чи то в них так завжди буде, чи, чи вони ще продають, по, може і дешевше, ніж по двадцять гривнів, по двісті гривнів за кілограм, якщо береш десять або дванадцять кілограм. Не знаю, я ще не цікавилася, я в інстаграмі не дивилася ще. Треба сьогодні подивитися. Подивлюся, то потім в якомусь відео ще розкажу. Так, просто в інстаграмі, я не знаю, чи вони в інстаграмі виставляють, я давно не бачила, щоб вони щось там виставляли, пости. Ну, а на Фейсбуці вони почали інтенсивно виставляти на сторінці пости, тому що давно не виставляли. У них така букле пряжа появилася. О, і в них є слонімська полушерсть в бобінах. Слонімська полушерсть в бобінах, то є тридцять відсотків шерсті, сімдесят акрил, в ста грамах тисяча шістсот метрів. Там є дуже гарні кольори, дуже гарна ниточка, я її багато купляла, багато з неї дуже в'язала. В наступному відео обов'язково покажу, що я з неї в'язала. Ну, я ем, за що люблю цю пряжу? За те, що тут є дуже велике різноманіття кольорів. Тут є дуже багато кольорів, і вони всі дуже гарно виглядають.
Ця ниточка не облазить, не, не збігається, не розтягається. Я, я її перу в пралці на сорок градусів рідким порошком, і вона, ну, ідеальна. Навіть один раз мені треба було, я зв'язала собі плаття, мені треба було йти в гості, а плаття було тільки зв'язане, я його не встигла попрати, то я його просто відпарила, ниточка стає дуже м'ягенька, гарно спадає. Ну, ну взагалі, я, я, наприклад, якістю цієї ниточки дуже-дуже сильно задоволена. Дуже вона мені подобається, я з неї багато в'язала. В наступному відео обов'язково покажу, що я з цієї ниточки в'язала. Я в'язала ось таку лазурний берег замовляла, каскад, і морський бриз, і малахіт. Ні. Морський бриз я замовляла, лазурний берег і малахіт. І я в'язала плаття і там, ну, покажу. Покажу, зніму відео, покажу, що я в'язала. Ну, мені ця ниточка, вона мені ідеальна. І що я говорила, говорила, а на ціну забула подивитися. А ціни тут чомусь нема. А, чотириста сімдесят гривень кілограм. Ще досить, досить гарна ціна, сорок сім гривнів за сто грам. Ну, ниточка шикарна. Ото я собі вже, е, ото я би хотіла замовити цю ниточку, бо я знаю, я знаю точно, що, що то я замовлю і що то з неї буде дійсно річ, і дійсно то є гарна річ з цієї ниточки. Ще якісь такі є ниточки. Ну, одним словом, заходіть, якщо ви зайдете навіть на Facebook чи на Viber, наберете пряжа ес пе Конотоп, вам зразу виб'є Knitting Market. І вам зразу виб'є, і ви собі добавитеся в друзі, чи там на Viber пряжа ес пе Конотоп, пряжа ес пе. І е, ось так виглядає їхня сторінка на Фейсбуці. Тож заходіть, замовляйте ниточки. Буду закінчувати нарешті відео, а то я заговорилася. Дякую вам за увагу. Замовляйте, в'яжіть. Якщо сподобалось відео, став, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо ви десь знаєте, де дешевше можна шкарпеткову ниточку знайти, розказуйте, напишіть, я пошукаю, подивлюся. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал і заходіть ще в гості до мене. Всім па-па!